Криворізька територіальна громада знаходиться у Покровському районі Донецької області. Населення громади становить 4200 людей.
До Криворізької сільської ради входить 22 населені пункти. Наша громада сільська, у нас немає міст, у нас лише є більші села, є менші. Одна головна садиба – це село Криворіжжя, де вона є центром нашої громади, і два старостинські округи – це Добропільський старостинський і Шилівський старостинський округи.
В кожному старостинському окрузі є староста. Всі на місцях, працюють у звичайному режимі.
Колектив справляється з роботою, звичайно, складно, звичайно, не так, як завжди, незвична ситуація, але працівники розуміють складність ситуації в країні і в громаді в цілому, тому працюємо, все робимо для того, щоб наші жителі отримували ті послуги, на які вони заслуговують і які ми зобов'язані їм подавати.
В громаді працюють всі об'єкти критичної інфраструктури.
На території сільської ради працює дві амбулаторії і один фельдшерський пункт. Робота ведеться в штатному режимі. Два аптечні пункти є в сільській раді, вони знаходяться при амбулаторіях, де населення може купити ну, не всі ліки, як у великих аптеках, але на замовлення дівчата привозять, магазини працюють, працюють кожного дня, продукти є всі, перебоїв з доставками немає. Є і хліб, і соціальні продукти є, і все, що треба, все є.
Як каже Ганна Іванівна, на сьогодні є складнощі з комунальним підприємством, бо воно зараз знаходиться в простої.
Але знаходимо виходи, працюємо, забезпечуємо і водопостачання в нас на належному рівні, вода подається населенню, вивіз сміття так само вивозиться. Намагаємося і покос проводити не в такому обсязі, як раніше, тому що бюджет сільської ради дуже обмежений.
Як зазначає голова громади, з водопостачанням в громаді теж ситуація контрольована.
В кожному дворі, так як це сільська місцевість, є або скважина, або свій колодязь, але є і колодязі громадські, які для загального користування. По населеним пунктам, таким як село Добропілля, село Криворіжжя, Кам'янка і Шилівка, там в нас є свої скважини, свердловини, і з них ми забезпечуємо населення питною водою. Ми не залежимо від води Донбаса, ми не отримуємо від води Донбаса воду для населення. У нас повністю ми забезпечуємо зі своїх свердловин. Тому для нас більш-менш легка ситуація, можна так сказати, Ми самостійно забезпечуємо водою наше населення.
В громаді також курсує автобус, який дає змогу мешканцям дістатися до міста.
На даний час в нас є перевізник один, який працює, відновив свою роботу. Він курсує з села Криворіжжя через населені пункти громади, це Новофедорівка, село Добропілля, до міста Добропілля, вранці туди, ввечері назад.
Також працює програма «Соціальна громада».
Реєструють внутрішньо переміщених осіб, виплати, які на даний час є, і так далі. Прийом громадян ведеться два рази на тиждень, все опрацьовується, приймаються заяви, подаються і так далі. Все це працює. Працює гуманітарний штаб, головний це в нас тут в селі Криворіжжя, і два штаби по старостинським округам.
Тож бачимо, що в громаді продовжується життя і все працює, незважаючи на складнощі, які виникають в нашому сьогоденні.